Всіх вітаю! Сьогодні тринадцяте березня, я сходила в АТБ, трішки прикупила. Що я купила? Яєчка, два десятки по тридцять п'ять гривень в АТБ. А, цибульки прикупила три, три, три штучки. Тут раз, два, три цибульки. Водичка газована. Зараз по акції. Зараз я вам покажу більше її. Ось вона ховається, красуня. Так, що ще? Ой! Бачите, все летить. Сок Джафа. Я люблю. Так, чай ромашка. Всім раджу. Я купую, дуже люблю пити перед сном чіпси. Смакота! Я обожнюю всі чіпси. На прошлій неділі я брала вершки. Мені сподобалось. Я випила пачечку, купила собі ще одну. Е, дуже зручно до кави. Цукерочки. Смачно. Мармеладка в шоколаді, дуже красивенько. Зараз по акції є мило. Я його дуже полюбляю і використовую, тому я його приобрела. У мене є дітки, воно одне є плямовивідне, тобі ж якщо діти, там і кава, і будь-яка їжа, в мене всі п'ятна завдяки цьому милу відходять. І це, і цим я милом ще мою, знаєте, на кросівках є біла подошва. Всі, всі п'ятна вимиваються. Печення Рошен теж зараз по акції, чесно кажучи, я, я, я знайшла одну пачечку, мені пощастило. <laughs> Було дуже... І їх, мабуть, вже скупили. Насіння соняшникове я брала на прошлу неділю, всю з'їла, зараз купила собі ще. Порадую себе, так сказати. Хліб Рома. Хліб пшеничний, формований, перший готуночок. Ага, що ще я люб купила? Олівки з креветкою. Я полюбляю з креветкою, там були з красною рибою, ну і ще з чимось. Ну, я полюбляю більш за все з креветками. Мені кажеться, вони смачніші. Пачечка масла, своя лінія, солодковершкове, селянське, сто вісімдесят грамів. Що ще? Зараз по акції хек. По акції, якщо є карточка банків партнерів. Ось, кілограм. Ай, морква, морква гадость така, запачкала мені все. Сметана. Вона без акції, але якщо взяти ту сметану, що є по акції, без акції перерахувати, то ця виходить вигідніше. Тут і вага більша. Ну і по смаку мені, що президент двадцять відсотків, мені кажеться, теж жирнувато. Сир кома сметанковий. Він по акції як і цей сир, так і гауда. Це ж взяла я.
Е, сосиски, да, рум'яні вкусняшки. Теж знайдете їх в акційному каталозі. На всі гарні сроки. Що я тут можу сказати? Давайте подивимось разом. Да? До двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого. Виготовлено дев'ятого нуль третього. В общем, ну, виготовлено перед акцією. Так. Приправа десять овочів. Дуже смакує мені до супів, до борщів. Ну, я тільки туди додаю, більше нікуди не додаю. М'ясо в картоплю я не додаю таку приправу. Так, капусточка. На вагу. Не знаю скільки, не знаю що. В общем, купила, буду їсти. І що в мене тут ще три морквинки. Я їх не буду доставати, бо вони грязнючі. Ну, достану. Ні, достану, не можу показати. Ось вони. Хрюшки, грязні хрюшки. Нехай до лучка, хай вместе сидять і пачкаються. Ось, оце все я придбала більше ніж на тисячу гривень сьогодні, згідно діючим акціям, і так, що, також, що є в наявності на сьогодні. Бо е, мила, на, наприклад, мила от, е, цього було дуже мало. Печення, що було шоколадне, з шоколадом, його взагалі не було. Ну, це все, що я запам'ятала, бо те, що мені треба, то я й дивилася. Ось. Дякую всім за увагу, до побачення.